Прикарпаття має якнайшвидше перейти на новий закон про акціонерні товариства, адже цей процес тут відбувається нединамічно. Про це сьогодні заявили представники Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Новий закон, кажуть експерти, зобов'язав усі АТ перереєструвати тип товариства та до кінця квітня перейти з документарної форми випуску цінних паперів на бездокументарну. Крім того, змінити найменування акціонерного товариства з відкритого та закритого на публічне або ж приватне.
Якщо воно цього не зробить до кінця квітня цього року, то починаючи із 1 травня, воно опиниться у незрозумілому статусі, адже такої форми, як відкрите і закрите товариство, законодавство після 1 травня вже не буде передбачати. Отже, хто вони будуть такі?
Нині на Прикарпатті є близько 350 акціонерних товариств. З них лише понад півсотні привели свою діяльність у відповідність до нового закону. З його прийняттям експерти прогнозують скорочення кількості таких товариств.
Станом на минулий рік у нас було 460 акціонерних товариств, зараз їх 384. Це тобто тих, кого не стало, це люди, які скасували випуск акцій, перейшли в інші форми, ліквідувалися, збанкрутували, тобто їхня кількість зменшується стабільно. Я прогнозую, що для задоволення потреб нашої області, економіки області і можливості навіть державного регулювання, повірте, є такі акціонерні товариства, які я в очі не бачив за 13 років, які я працюю в теруправлінні. Тільки назву їхню знаю. Ну, я рахую, що 100-150 акціонерних товариств на область – це більш ніж достатньо. Головне, щоб вони ефективно працювали.
Як зазначили фахівці, невиконання закону про акціонерні товариства не залишиться без наслідків. До порушників застосовуватимуть штрафні санкції. Їх розмір становить від тисячі до 5000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.